Чи є йога ідеальною для жінок? Це не просто таке, знаєте, риторичне питання, це назва ключового розділу з однієї, надзвичайно впливової книги, у яку ми сьогодні зануримося. Йдеться про працю Гіти Айенгар «Йога для жінок. Повне ілюстроване керівництво». І це, треба сказати, не просто чергова книга про йогу. Гіта Айенгар – це ж одна з найвідоміших жінок-майстрів йоги у світі. Донька легендарного BKS Айенгара. Вона, по суті, присвятила все життя тому, щоб адаптувати практику, яка, історично вважалася чоловічою, саме для жінок.
І саме тому це питання звучить так провокаційно. Адже в сучасному світі, особливо тут на Заході, йога стала майже синонімом жіночої практики. Ну, студії ж переповнені жінками. І коли такий авторитет, як Гіта Айенгар, ставить це питання так прямо, це змушує зупинитися. Це, знаєте, такий сигнал, що відповідь не така проста, як здається. Вона ж не каже «звісно, ідеально». Ні, вона запрошує до дослідження.
Саме так. Отже, наша мета сьогодні не просто обговорити, а, власне, розкрити конкретні аргументи Гіти Айенгар з цього розділу. Хочеться зрозуміти, що саме вона вкладає в це поняття «ідеальна» і чому її підхід, здійснив справжню революцію. Гаразд, давайте зануримося в це. Отже, коли Айенгар починає відповідати на це питання, з чого вона виходить? Я підозрюю, вона одразу переходить до найголовнішого, до унікальної жіночої фізіології.
Абсолютно. Вона не розглядає жінку як якусь меншу версію чоловіка. Зовсім ні. Вона одразу заглиблюється в те, що робить жіноче тіло унікальним – його циклічність. Величезна частина книги присвячена менструальному циклу. І це не загальні поради, ні. Айенгар пропонує конкретні терапевтичні послідовності асан. Наприклад, при болісних місячних вона наполягає на відновлювальних позах, як от, скажімо, супта бадха конасана, поза метелика лежачи, але з обов'язковим використанням валиків під спиною та ковдр під стегнами.
Ось це, до речі, цікаво. Багато хто думає, що допоміжні матеріали або пропси, як їх називають, це щось для початківців або, негнучких людей. Але в системі Айенгара, здається, вони відіграють значно глибшу роль.
Це ключовий момент її філософії. Пропси – це не милиці, це інструменти. Інструменти для точності та глибини. Айенгар стверджує, що вони дозволяють будь-якій людині, незалежно від її сили чи гнучкості, увійти в позу правильно, утримати її довше і отримати повний фізіологічний та терапевтичний ефект.
Бо без пропса тіло може напружуватися, і замість розслаблення ми отримаємо, боротьбу. А з пропсом тіло розслабляється, і поза починає працювати на клітинному рівні.
Тобто йдеться про доступ саме до ефекту пози, а не просто про відтворення її зовнішньої форми. Це ж повністю змінює погляд на практику. А як ця точність застосовується до такого складного періоду, як вагітність?
Під час вагітності її підхід стає ще більш філігранним. Вона розглядає кожен триместр окремо. Наприклад, у першому триместрі, коли ризик є найвищим, вона рекомендує уникати будь-яких стрибків, будь-яких різких рухів. У другому акцент зміщується на пози стоячи для зміцнення ніг та спини, щоб, підготувати тіло до зростаючої ваги. Вона дуже детально описує, як адаптувати пози, наприклад, розставляти ноги ширше, щоб звільнити місце для живота.
А є якісь, суворі заборони, що, на її думку, категорично не можна робити?
Так, і вона дуже чітка в цьому. Жодних закритих скручувань, жодних інтенсивних прогинів назад без опори, жодних поз, що стискають живіт, і, звичайно, більшості перевернутих поз. Але найголовніше, вона вчить не просто слідувати правилам, а розвивати чутливість і слухати власне тіло. Вона каже, що вагітність – це час, коли жінка має навчитися найглибшої інтуїції.
Рівень деталізації вражає, але, чесно кажучи, звучить трохи складно. Чи може звичайна жінка, не експерт з йоги, реально застосувати все це? Чи це не перетворюється на якийсь надто складний набір правил?
Чудове запитання. Айенгар це передбачила. Тому її книга – це не просто список поз, це навчальний посібник з анатомії та фізіології. Вона пояснює, чому. Чому скручування шкідливі під час менструації, бо вони порушують природний потік апани, енергії, що рухається вниз. Чому певні пози допомагають при менопаузі, бо вони стимулюють щитоподібну залозу. Її мета – не дати жінці рибу, а дати вудку. Вона прагне виховати те, що вона називає інтелектом тіла. І коли цей інтелект пробуджується, правила стають не обмеженням, а власне інструментом свободи.
Інтелект тіла. Сильний вираз. Мені здається, ця ідея про глибоке слухання свого тіла, вона ж неминуче виходить за межі суто фізичної практики. Цей фізичний інтелект повинен мати потужний психологічний відповідник. Чи пов'язує Айенгар ці два світи у своїй книзі?
Вона не просто пов'язує їх, вона вважає їх нероздільними. Для неї психологічні переваги є прямим наслідком цієї фізичної точності та усвідомленості.
Вона детально пояснює, як практика асан і особливо пранаями, дихальних технік, безпосередньо впливає на вегетативну нервову систему.
Класична історія про перемикання з режиму «бий або біжи» на «відпочивай і відновлюйся». Здається, що сучасне життя заблокувало нас у першому режимі назавжди.
Саме так. І Айенгар пропонує дуже конкретні інструменти, щоб знайти той самий вимикач. Вона описує, як спокійне подовжене дихання в позах на розкриття грудної клітки може заспокоїти серцебиття, знизити рівень гормонів стресу. Але вона йде ще далі, і ось тут, на мою думку, криється найважливіший аспект для сучасної жінки. Вона говорить про сприйняття тіла.
О, це надзвичайно актуально. Світ фітнесу, соціальні мережі – все це створює величезний тиск. Змушує жінок сприймати своє тіло як об'єкт, який потрібно постійно покращувати, виправляти, доводити до якогось ідеалу. Як йога Айенгара протистоїть цьому?
Вона робить це, знаєте, радикально зміщуючи фокус уваги з зовнішнього на внутрішній. Мета практики не в тому, щоб зробити ідеальну фотографію для Інстаграму. Ні. Мета – відчути позу зсередини, відчути, як витягується хребет, як розкриваються легені, як кров циркулює в кінчиках пальців. Айенгар пише про розвиток усвідомленості в кожній клітині. Цей процес тотального занурення у внутрішнє відчуття є потужною протиотрутою від суспільного тиску. Практика вчить не боротися з тілом, а співпрацювати з ним, поважати його обмеження і святкувати його можливості.
Виходить, ідеальність йоги за Айенгара полягає в тому, що вона пропонує шлях. Шлях від самооб'єктивації, від погляду на себе в дзеркалі до самоусвідомлення. Це практика, щоб жити у своєму тілі, а не просто мати тіло.
Прекрасно сказано. Це саме перехід від самокритики до самоприйняття. І цей шлях, на її думку, дає жінці психологічну стійкість, яка не залежить від зовнішніх обставин чи оцінок. Це внутрішня опора, яку неможливо відібрати.
Знаєте, чим більше ми говоримо, тим більше я розумію, що сам факт написання такої книги і сама постановка питання, чи є йога ідеальною для жінок, це вже революційний акт. Це натякає на те, що так було не завжди. Це свідома спроба повернути традицію, яка, можливо, трохи збилася зі шляху.
Це було не просто повернення, це, по суті, створення нового напрямку всередині традиції. Щоб зрозуміти масштаб її внеску, треба поглянути на історію.
Класична йога, описана в стародавніх текстах, ну, на кшталт йога сутр Патанджалі, століттями була переважно чоловічою аскетичною практикою. Її метою було духовне звільнення через зречення від світу. А жіноче тіло з його циклами, здатністю народжувати дітей, все це розглядалося як частина, ну, мирського матеріального світу, від якого йогіни прагнули відійти.
Тобто жінка та її природа сприймалися ледь не як перешкода на духовному шляху.
У багатьох традиційних школах саме так. Залучення жінок до серйозної практики йоги – це переважно феномен ХХ століття. І тут з'являється Гіта Айенгар. У неї була унікальна позиція. З одного боку, вона донька і найближча учениця одного з найвеличніших майстрів, тобто була глибоко занурена в традицію. А з іншого, вона жінка, яка на власному досвіді проживала всі етапи життя жінки і застосовувала до них йогу.
Тобто її власне життя стало лабораторією для дослідження.
Абсолютно. Ця книга – результат десятиліть особистої практики та викладання тисячам жінок. Вона не просто додала кілька жіночих поз до існуючої системи. Ні, вона фундаментально переосмислила всю практику крізь призму жіночого досвіду. Вона показала, що менструація, вагітність, менопауза – це не перешкоди, а унікальні можливості для глибокої внутрішньої роботи. Вона, по суті, взяла систему, створену чоловіками для чоловіків, і скрупульозно нанесла її на карту жіночого тіла та життя.
Доводить, що ця давня практика не просто може, а й повинна служити унікальним потребам жінки. Вона не просто відповідає на питання, а по суті створює ту саму ідеальну йогу для жінок. Якщо спробувати зібрати всі ці нитки докупи, то відповідь Гіти Айенгар на питання, чи є йога ідеальною для жінок, звучить як гучне «так, але». І це «але», здається, є найважливішим.
Саме так. Це так, але за певних умов. Ідеальність, яку вона описує, не притаманна будь-якому заняттю з назвою йога. Вона базується, як ми обговорили, на трьох фундаментальних стовпах. Перший – це радикальна адаптивність. Практика має бути неймовірно гнучкою, щоб відповідати унікальним фізіологічним етапам.
Другий стовп, очевидно, психологічний. Це здатність практики переключити увагу з зовнішнього на внутрішнє, з самокритики на самоусвідомлення.
Вірно. І третій стовп – історичний. Це усвідомлення того, що її робота є важливим етапом еволюції йоги. Це свідомий крок, який робить давню, орієнтовану на чоловіків практику, глибоко релевантною та зцілюючою для жінок 21 століття. Без цих трьох компонентів йога ризикує перетворитися просто на екзотичну гімнастику.
Це розмежування між йогою як фітнесом і йогою як глибокою життєвою практикою.
Ця розмова справді підкреслює глибину підходу Айенгар, і це змушує мене замислитись про те, як йога виглядає сьогодні в масовій культурі.
І це підводить нас до найважливішого питання, яке робота Айенгар неявно ставить перед кожною сучасною жінкою, що займається йогою. Якщо ми погоджуємося, що ідеальна йога – це практика, яка є високоспецифічною, нюансованою, уважною до індивідуальних циклів та потреб, то що це говорить про універсальні, стандартизовані заняття, які ми бачимо повсюди?
Ви маєте на увазі типовий клас у фітнес-центрі, де 30 людей різного віку, статі, стану здоров'я роблять одну й ту саму послідовність асан.
Саме. Чи відповідає такий підхід «один розмір для всіх» тим високим стандартам, які встановлює Айенгар? Чи не втрачається в цьому масовому комерціалізованому підході та сама чутливість, та сама тілесна інтелігентність, яка й робить практику по-справжньому терапевтичною та ідеальною? Можливо, це думка для роздумів, чи є йога, якою ви займаєтеся, діалогом з вашим тілом, чи це просто монолог, який виголошується до нього? Чи є вона інструментом самопізнання, чи просто ще одним способом привести тіло у відповідність до зовнішніх стандартів?
Дуже влучне і, можливо, незручне питання для багатьох. Дякую за цей глибокий аналіз. Це було надзвичайно корисно.